Привіт! З вами Васька.
Здорово!
А в тебе є друга половинка? Якщо так, то можеш подивитися це відео просто для розваги. Якщо ні, то тобі точно сюди. Сідай зручніше, і я розповім тобі, як зробити так, щоб вона точно з'явилась.
Ура!
Раніше наші батьки знайомилися в реальному житті. Просто підходили, говорили, гуляли. А зараз все стало набагато легше. Є купа додатків для знайомств, де можна знайти другу половинку, не виходячи з дому. Одним із найпопулярніших є Badoo, Tinder чи той самий бот Дайвінчик. Але незважаючи на всі ці можливості, у хлопців все одно купа фейлів і непорозумінь, як правильно знайомитися з дівчатами. І тут я, як досвідчений користувач, готовий поділитися своїм досвідом. Я розповім, що працює, а що ні, як створити анкету, як заповнити профіль, як почати діалог, як підтримувати цікаве спілкування і не потрапити в бан. Твоя анкета – це квиток до успіху. Отже, ти завантажив додаток, зареєструвався, і тепер перед тобою найважливіше питання – як заповнити свій профіль. Тут є лише два варіанти. Або ти робиш це правильно і отримуєш матчі, або забиваєш і дивуєшся, чому ніхто не відповідає. Перше і головне – це твоє фото. Не став фотку з 2010 року, де ти ще з першим айфоном і зачіскою аля я тільки що прокинувся. Вибери якісне актуальне фото, де ти виглядаєш так, як у житті. Але не перестарайся, якщо у тебе в профілі будуть одні фотки в сонцезахисних окулярах, з авто, гантелями і на фоні чужої яхти, буде видно, що ти стараєшся занадто сильно. Другий момент – це опис профілю. Тут головне не перетворювати його в автобіографію. Достатньо кількох цікавих фактів або однієї фрази, щоб зацікавити дівчину. А ось точно що не варто писати. Я не знаю, що тут писати. Бро, якщо ти не знаєш, то хто його знає? Привіт. Це ні про що. Інста в біо. Чувак, кому твоя інста здалась? Пам'ятай, хороший профіль більше відповідей. Окей, ти оформив свою анкету. Але на кого тепер звертати увагу? В додатку купу анкет, і не всі вони варті твоєї уваги. Фото – це не все. Але... Так, зовнішність важлива, але дивись глибше. Якщо у дівчини 10 відфотошоплених селфі з однаковою позою, вона, скоріш за все, просто збирає лайки. А якщо є фото з друзями, хобі або природою, значить вона реально живе, а не просто фоткається у дзеркалі. Заповнений профіль – хороший знак. Якщо в описі написано щось цікаве, а не просто «спитай, дізнаєшся», це хороший знак. Це означає, що вона не боїться спілкуватись і має чим поділитись. Будь обережним з ідеальними фото. Якщо всі її фото виглядають як обкладинка глянцевого журналу, це або фільтри на максимум, або не її фото. Хочеш уникнути сюрпризів? Шукай профілі, де є природні, живі знімки. Тільки одне фото?
Підозріло. Якщо у профілі є тільки одне фото, це або бот, або людина, яка не дуже серйозно ставиться до знайомств. Фотки з подорожей — це круто, але якщо у неї в профілі більше локацій, ніж в усіх сезонах Орел і Решка, то, скоріш за все, ти її просто не потягнеш. Якщо ти звичайний пацан з середнім доходом, вона може чекати від тебе не спільних прогулянок у парку і кави зранку, а вікенд у Парижі. Тому думай, чи потрібен тобі такий квест на виживання. Клубна тусовщиця? Думай, що тобі треба. Якщо у неї в профілі більше фоток з нічних клубів, ніж у діджея, який там працює, задумайся. Якщо тобі просто хочеться повеселитись, то окей. Але якщо ти шукаєш щось серйозне, такий варіант не найкращий. Вона швидше буде пропадати на вечірках, ніж проводити вечори з тобою. Зверни увагу на статус та інтереси. Звертай увагу на те, що вона пише про себе. Якщо у неї вказано «ти не шукаєш знайомств», значить, вона просто сидить в додатку для уваги. А якщо вказані хобі та інтереси, легше буде знайти спільні теми. Дивні запити – red flag. Якщо вона одразу питає, чи маєш ти машину, скільки заробляєш або куди можеш її звозити, будь обережний. Скоріш за все, вона не зацікавлена у тобі, а лише у твоєму гаманці. Ну що ж, профіль заповнений, фотки нормальні, опис не виглядає як резюме на роботу. Тоді питання, що писати в першому повідомленні? Привіт, як справи, чим займаєшся? Ідеальний спосіб отримати або нуль відповідей, або лише банальне привіт у відповідь. Чому це не працює? Тому що такі повідомлення не виділяються серед сотень інших. Так, ти правильно мене почув. Крім тебе, їй пишуть ще дуже багато хлопців. Дівчата отримують такі повідомлення кожного дня, і в тебе є буквально кілька секунд, щоб зачепити її увагу. Що працює краще? Гумор. Сьогодні я планував чудовий сніданок та сходити на побачення. І, до речі, каву я майже допив. Цікавий комплімент. Знаєш, дивлячись на тебе, я так і не зрозумів, що вони знайшли в тій Афродіті. Зачепись за щось з її сторінки. Ти ходиш до залу? А напарник тобі не потрібен? І ще одне. Якщо вона тобі відповіла, не перетворюй розмову на допит.
Но ты снова и снова.
Отже, ви почали співбесіду, і тепер головне не зіпсувати все до першого побачення. Ось кілька правил, які допоможуть тобі не зливати діалог у нікуди. Не будь нудним. Якщо ваш діалог виглядає так, то можеш одразу закривати чат і видаляти додаток. Не жалійся на життя. Жінки люблять емоційно сильних чоловіків. Якщо ти почнеш розповідати, що в тебе проблеми на роботі, мало грошей, зламалась машина, а ще кіт тебе ігнорує, то вона швидко подумає, чому він мене грузить цим. Не починай тему сексу і нічого еротичного. І якщо ти думаєш, що а може вона теж цього хоче? Ні, не хоче. Навіть якщо вона шукає стосунки без зобов'язань, то писати їй з порогу «Привіт, яке у тебе улюблене положення» – це квиток в чорний список. Не скидуй на неї свої проблеми. І якщо ти спілкуєшся з дівчиною і через 10 хвилин вже розповідаєш про свій важкий життєвий шлях, Вона не твій психолог. Тримай це для друзів або терапії.
Більше жартів і приколів.
Гумор — це суперсила в спілкуванні. Якщо ти змусиш її сміятись, шанс на відповідь і продовження розмови зростає в рази.
Не використовуй крінжові смайлики.
І я тебе прошу, ніколи не відправляй. Це моментальний бан.
Пиши без помилок.
Якщо ти пишеш «Привіт, как дела?», будь готовий, що у відповідь вона тобі скине ссылку на граматичні правила української мови.
Отже, слідуючи цим правилам, ти обов'язково знайдеш те, що хочеш. Що це означає? Потрібно бігом бігти в ці додатки і знайомитися з дівчатами? Я б не сказав.
No, God!
Краще знайомитись у житті. Тобі не потрібно проходити весь цей тернистий шлях. Ти вже бачиш особу, ти вже бачиш дівчину, ти бачиш, як вона виглядає, як вона себе веде. Тому будь завжди обережним і удачі!